Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас в нове цікаве заняття. Скажіть мені, малята, а яка пора року за вікном? Так, правильно, весна. А чому весна для птахів це радісна пора? Тому що потепліло, немає лютих морозів, світить яскраве сонечко і на дворі гарна погода. А хто повертається до нас з теплих країв? Так, птахи повертаються. Давайте згадаємо, хто ж повертається. Це жайворонок. А це пташка називається шпак. І ось такий красень. А ця пташка називається соловей. І це гарненький соловей. Так, хто нагадає, що це за пташка? Це зозуля. Ось яка красуня. А ця пташка це ластівочка. Давайте скажемо лагідно. Шпак – шпачок, ластівка – ластівочка, журавель – журавлик, гусь – сачок, зозуля – зозуленька, соловей – соловейко. Зараз давайте послухаємо спів пташок. Давайте розглянемо пташок. Це голова ластівки, дзьоб, це очі, це тулуб, це лапки та хвіст пташки. А зараз я вас запрошую до малювання. Намалюємо ось таких гарних ластівочок. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, кришка, водичка, серветки, та фарбу. Чорна фарба, біла фарба, жовта та червона. Спочатку намалюємо сонечко, набираємо жовтої фарби та обережно малюємо коло. Зафарбовуємо ось так та малюємо промінці. Ось таке яскраве сонечко. Потім промиваємо пензлик. Набираємо чорної фарби, будемо малювати гілочку та пташок. Так, профарбовуємо. Це буде наша гілочка. Тепер беремо кришечку, перевертаємо та зафарбовуємо чорною фарбою всю поверхню нашої кришечки. Так, відкладаємо пензлик, обережно прикладаємо. Так, ось так. І ще притискаємо ось так. Так, профарбовуємо, щоб гарно виглядало. Так, три пташечки є. Тепер профарбовуємо хвостики. Повторюйте за мною. Раз, два. Так, набираємо ще фарби. Ось так. Ходять хвостики. Так, тепер треба промити, витерти пензлика. Тепер нам знадобиться біла фарба і ваш вказівний пальчик. Набираємо білої фарби і зафарбовуємо вказівний пальчик. Ось так. І прикладаємо до нашої пташечки. Це буде білі животики наших пташок.
Так, тут посередині і тут збоку. Так. Тепер треба витерти наш пальчик серветочкою. Так, зараз витираємо нашого пензлика, перегортаємо, іншою стороною набираємо білої фарби, будемо малювати очі нашим пташкам. Так, ось так і ось так. Так, тепер не вистачає дзьобиків. Обережно набрала на кінчик пензлика червоної фарби. Це дзьобики наших ластівочок. Ось такі гарненькі ластівочки вийшли у мене. Я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки.